MK Foundation передали нам 20 бусиков Т5. Эти бусы будут использоваться для логистических целей, для подразделений БПЛА, для саперного подразделения. Эти подразделения перевозят большие грузы, и груза бывает много, поэтому нужны именно бусы. Мы выполняем абсолютно все виды операций. У нас бывают операции и в окопе держать, мы можем точечно наносить врагу урон, мы можем захватывать, мы действуем на воде, мы действуем в воздухе, мы действуем на земле. Маленькие машинки доставляют нам боеприпасы, большая броня доставляет уже нас до поля боя.
Ми стоїмо напроти класичного МРАПу. Він називається, цей звір носить назву International MaxxPro. Був створений для військового контингенту США з ціллю максимально зберегти життя солдатів. Він має броньовану капсулу, захищає від мінних подривів, від саморобних вибухових пристроїв, які широко розповсюджені були в Афганістані, та має високу проходимість. На цій площадці ви можете побачити бронеавтомобіль «GYURZA», це також МРАП українського виробництва. На останній здачі зарекомендував себе як надійний транспортний засіб, на якому було дуже комфортно добратися. Наш підрозділ володіє різноманітною технікою, яка дозволяє, як би то мовити, розширювати спектр виконуваних задач. Але через високе застосування противником скидів з дронів ми дуже потребуємо у малогабаритній колісній техніці, зокрема у бусиках. До моєї роти ми отримуємо деяку кількість бусів від благодійного фонду MK Foundation, за який ми дуже вдячні.
Волонтеры играют огромную роль в войне. Они снабжают, назовем, армию нужными ее компонентами, транспорт, дроны. И это можно перечислять до бесконечности. Думаю, что если бы не было бы волонтеров, было бы трудно.
З усієї бронетехніки, яку ми тут бачимо, саме моє улюблене – це «Хамві», бо він практичний, він маневрений, ну, не машина, а задоволення. Він легкий в ремонті, у нього хороша, хороша броня. І не саме не такий, ну, такий самий «Хамві», тільки коли зверху є башня, там стоїть якийсь хороший кулемет, і можна дуже добре працювати і дарувати радість росіянам. Якщо брати початок повномасштабного вторгнення, то про таке поняття, як бронетехніка і броньовані легкові автомобілі, взагалі такого поняття не було. І всі ми їздили на звичайних пікапах, на бусах. Легковий транспорт в війні – це незамінна штука, так як ти завозиш на позицію, починаючи від піхоти, закінчуючи БК, евакуація. І їхня доля, мабуть, така ж сама, як і будь-якого легкового транспорту на війні. Але сподіваюся, що коли вони зустрінуть свій кінець, вони принесуть як можна більше користі.
Авто скоро поедет выполнять задачи. ГУР не выдает своих секретов. Ждите хороших новостей.